Сонячна енергія безкоштовна. Все більше у світі набирає популярності відновлювальна енергія. Відтак поблизу одного із навчальних закладів міста встановили сонячні лавки з ю ес бі-портами.
За рахунок грантових коштів була створена перша лавочка за допомогою, з допомогою майстрів виробничого навчання, з допомогою наших учнів, зокрема слюсарі з механоскладальних робіт і електромонтерів з ремонту та обслуговування електроустаткування.
Лавки із сонячними батареями мають прості форми. Потужність сонячної панелі вистачає для зарядки близько п'ятдесяти мобільних телефонів або інших девайсів.
На даній лавці розміщені сонячні панелі сумарної потужності сорок ват. В ящику розміщені електрокомпоненти, сонячний контролер, акумулятор і ю ес бі-розетка.
Такі конструкції викликають загальний інтерес і привертають увагу. Це своєрідний арт-об'єкт, який робить міське середовище привабливішим.
Особливо на перервах, на великих перервах користуються. Також користуються мешканці мікрорайону Виставка.
На цьому в навчальному закладі зупинятися не будуть. Роботу у напрямку запровадження сучасних технологій продовжать. І вже з нового навчального року здивують усіх учнів. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».